Марк Аврелій одного разу сказав, що душа забарвлюється в колір своїх думок. Кожна ідея, кожна іскра цікавості формує те, ким ви стаєте. Уявіть версію себе, яка є ще гострішою, проникливішою та переповненою новонабутою мудрістю. Це не віддалена мрія, а відчутна реальність. І в цьому відео ви дізнаєтеся десять потужних стоїчних методик для підвищення інтелекту, щоб дослідити кожну грань свого розуму та його безмежний потенціал. Методика номер один. Прийняття змін як учителя. Зміни константа. Пори року змінюються, технології розвиваються, і навіть наші улюблені снеки можуть отримати нові рецепти. У той час, як багато хто з нас чинить опір змінам, побоюючись невідомого або втрати звичного, стоїки розглядали зміни як природну частину життя і глибокого вчителя. Подумайте про це. Хіба щоразу, коли ви росли, це не супроводжувалося змінами? Чи то переїзд у нове місто, початок нової роботи, чи навіть читання книжки, що змінює вашу перспективу, зміни виштовхують нас із зони комфорту і змушують адаптуватися. Саме ця адаптація, навчання процвітання в умовах змін, відточує наш інтелект і життєстійкість. Марк Аврелій, маяк стоїчної мудрості, одного разу розмірковував: втрата – це не що інше, як зміна, а зміна – насолода природи. Така перспектива водночас освіжаюча та надихаюча. Замість того, щоб сприймати зміни як втрату, ми можемо побачити в них можливість, шанс чогось навчитися, адаптуватися і вирости. Тепер прийняття змін не означає, що ми повинні нерозважливо гнатися за кожною новою тенденцією або постійно перевертати наше життя. Натомість йдеться про розвиток гнучкого мислення. Йдеться про розуміння того, що зміни, великі чи маленькі, це можливість чогось навчитися. Ми не тільки з витонченістю долаємо злети і падіння життя, а й постійно розширюємо свої знання та розуміння. Наступного разу, зіткнувшись зі змінами, чи то нове програмне забезпечення на роботі, чи то об'їзд дорогою додому, зробіть глибокий вдих і прийміть це. Запам'ятайте, кожна зміна – це урок, що чекає свого часу, і з кожним уроком наш інтелект зростає. Методика номер два. Прийняття дискомфорту для зростання. Коли ми думаємо про комфорт, то часто уявляємо затишне ліжко, улюблене телешоу або, можливо, кухоль гарячого какао в холодний день. Але що, якщо я скажу вам, що шлях до істинного інтелекту і мудрості часто лежить за межами цієї зони комфорту? Стоїцизм, стародавня філософія, що витримала перевірку часом, вчить нас, що прийняття дискомфорту може бути потужним інструментом особистісного зростання. Уявіть, що перед вами стоїть складне завдання, наприклад, вивчення нової мови або оволодіння музичним інструментом. Спокусливо здатися, коли справа доходить до складнощів, або зовсім уникати таких завдань. Але стоїки вірили, що саме ці моменти дискомфорту пропонують найкращі можливості для зростання.
Долаючи тривогу і боротьбу, ми не тільки набуваємо нових навичок, а й розвиваємо життєстійкість і психологічну витривалість, що можуть стати в нагоді нам у всіх сферах життя. Марк Аврелій одного разу сказав: «Перешкода – це шлях». Це означає, що самі виклики і перешкоди, з якими ми стикаємося, не є бар'єрами на нашому шляху зростання, а скоріше і є сам цей шлях. Переосмислюючи наш підхід і сприймаючи дискомфорт як можливість, а не перешкоду, ми можемо використовувати його силу, щоб рухатися вперед. Згадайте стоїчну мудрість наступного разу, коли зіткнетеся з важким завданням або некомфортною ситуацією. Прийміть дискомфорт і знайте, що з кожною подоланою перешкодою ви не тільки стаєте розумнішими, а й створюєте сильнішу і життєстійку версію себе. Методика номер три. Практика навмисного відсторонення. Ми часто чуємо про важливість залученості, залученості в роботу, навчання, стосунки. Але як щодо зворотного боку, стоїки визнавали величезну цінність навмисного відсторонення, усвідомленого відходу від звичних рутин і звичок, щоб освіжити нашу перспективу і омолодити розум. Уявіть художника, який працював над картиною протягом кількох годин. Іноді найкраще, що він може зробити, щоб побачити справжню сутність полотна – відійти, зробити перерву і повернутися з новим поглядом. Так само нашому розуму періодично потрібно відсторонюватися, щоб потім підійти до завдань з оновленою енергією і ясністю. Марк Аврелій у своїх інтроспективних записах зазначав: люди шукають притулку для себе. Будинки за містом, морські узбережжя і гори. І ти теж дуже схильний бажати таких речей. Але це загалом ознака найпересічніших людей, бо в тебе є влада віддалятися в себе, коли ти того забажаєш. Ця стоїчна мудрість наголошує на тому, що істинний притулок – це не фізична дистанція, а простір усередині нас, далеко від постійного тиску зовнішніх вимог. У нашу епоху постійних соціальних контактів ідея відсторонення може здатися дивною. І все ж вона важливіша, ніж будь-коли. Це не означає відмовлятися від наших обов'язків або ухилятися від зобов'язань. Натомість йдеться про усвідомлене виділення часу, чи то кілька хвилин, чи то кілька днів, щоб відключитися, поміркувати і просто бути. Це може бути так просто, як прогулянка без телефону, вправи на глибоке дихання або присвячення одного дня заняттям без гаджетів. Практикуючи навмисне відсторонення, ми даємо нашому розуму простір і зростання. Це противага постійній залученості сучасного життя, і в цьому балансі ми знаходимо шлях до більшого інтелекту і глибшого розуміння. Отже, поки ви справляєтеся із завданнями сьогоднішнього дня, пам'ятайте про силу зупинки хоча б на хвилину, щоб знову віднайти ясність і цілеспрямованість. Методика номер чотири.
Підтримка безперервного навчання. Будь то школа чи університет, не означає кінець навчання. Якщо що, це лише початок. Стоїки вважали, що кожен день відкриває нові можливості для навчання, зростання і поліпшення нашого розуміння світу. Це концепція навчання впродовж усього життя, не про колекціонування дипломів і сертифікатів. Йдеться про виховання щирої цікавості та жаги до знань, які триватимуть усе життя. Згадайте здивування дитини, коли вони стикаються з чимось новим. Їхні очі світяться, запитання сиплються, а уява розганяється. Дорослішаючи, легко втратити це почуття здивування серед обов'язків і рутини повсякденного життя. Але що, якби ми змогли б розпалити ту іскру знову? Що, якби ми підходили до кожного дня з таким самим прагненням вчитися і осягати? Епіктет у своїй глибокій простоті стверджував: тільки освічені вільні. По суті, йдеться тут не тільки про формальну освіту, це про свободу, що приходить із розумінням, із розширенням горизонтів і безперервним прагненням до знань. Коли ми присвячуємо себе навчанню впродовж усього життя, ми озброюємо себе інструментами, щоб з витонченістю і мудрістю справлятися зі складнощами буття. У нашу цифрову епоху ресурси для навчання знаходяться на відстані одного кліка. Від онлайн-курсів до подкастів, від документальних фільмів до інтерактивних застосунків, можливості розширити свої знання нескінченні. Але навчання протягом усього життя – це не просто споживання контенту. Це роздуми, застосування та обмін знаннями. Це вплетення того, що ми дізнаємося в канву наших життів, роблячи нас багатшими думкою і глибшими розумінням. Рухаючись уперед, пам'ятайте, що кожен день – це клас. Кожна взаємодія – урок, а кожен виклик – можливість чогось навчитися. Прийміть подорож у навчанні впродовж усього життя і спостерігайте, як ваш інтелект, мудрість і розуміння злітають на нові висоти. Методика номер п'ять. Вдячність як шлях до мудрості. На перший погляд здається, що вдячність – це емоція, швидкоплинне почуття, яке ми відчуваємо, коли хтось робить для нас добру справу. Але стоїки бачили вдячність в іншому світлі. Для них вдячність – це не просто емоція, це практика, лінза, через яку ми можемо дивитися на світ і в такий спосіб поглиблювати своє розуміння та інтелект. Вдячність спонукає нас бачити цінність кожного моменту, кожної взаємодії та кожного випробування. Будучи вдячними, ми більш сприйнятливі до уроків життя. Замість того, щоб нарікати на те, чого нам бракує, ми цінуємо те, що маємо, і в цій оцінці знаходимо ясність, перспективу та глибше розуміння тонкощів життя. Марк Аврелій у моменти роздумів писав: «Коли ти прокидаєшся вранці, думаючи про те, яким дорогоцінним привілеєм є бути живим, Дихати, думати, насолоджуватися, любити. Це не просто заклик бути вдячним за новий день. Це запрошення підходити до кожного дня зі здивуванням, цікавістю і вдячністю. Роблячи так, ми відкриваємося для незліченних уроків і осяянь, які несе кожен момент. У нашому стрімкому світі легко захопитися перегонами, зосередитися на тому, що буде далі, і втратити сьогодення. Але, культивуючи практику вдячності, ми прив'язуємо себе до тут і зараз. Ми стаємо більш спостережливими, рефлексивними і відкритими до мудрості, що оточує нас. Чи то радість дитячого сміху, чи то урок невдалого проекту, чи то краса заходу сонця, подяка посилює нашу здатність бачити, вчитися і рости. Отже, прямуючи життєвим шляхом, пам'ятайте, щоб зупинитися і сказати «дякую». Не лише в особливих випадках чи в моменти успіху, але щодня у великому і малому. Бо в подяці ми віднаходимо не лише радість, а й шлях до більшого інтелекту, розуміння та мудрості. Методика номер шість. Сила усвідомленого спостереження. Ви коли-небудь зупинялися, щоб поспостерігати за листком на вітрі, або вивчали хитромудрі візерунки інею на шибці? У той час, як ці моменти можуть здатися простими або навіть буденними, вони зберігають секрет, який стоїки розуміли в глибині душі – силу усвідомленого спостереження. Усвідомлене спостереження – це дійсно бачити навколишній світ, а не просто кидати на нього погляд. Це занурення в теперішній момент, зауваження деталей і здивування красою і складністю життя. Коли ми спостерігаємо усвідомлено, ми не просто пасивні глядачі, ми – активні учасники світу, що вбирають знання, осяяння з нашого оточення. Сенека, керівне світло стоїцизму, якось розмірковував: «Час відкриває істину». Цю думку можна застосувати до нашої практики усвідомленого спостереження. Приділяючи час тому, щоб по-справжньому спостерігати, ми розкриваємо істини про світ, про інших і про себе. Ми починаємо бачити закономірності, проводити паралелі та розвивати глибше розуміння тонкощів життя. Сьогодні, коли екрани і відволікаючі фактори борються за нашу увагу, на кожному кроці знайти момент, щоби просто спостерігати, може здатися недоречним. Але саме в цих тихих моментах спостереження наш розум може розширитися, а інтелект розквітнути. Чи то спостереження за ритмічним припливом і відливом хвиль на пляжі, чи то вивчення кипучого життя міської площі, чи то навіть просто зауваження того, як світло просвічує крізь листя дерева. Навколо нас чекає на відкриття цілий світ знань. Виділяйте щодня по кілька хвилин на усвідомлене спостереження.
Відсуньте відволікання, заспокойте розум і по-справжньому побачите світ, що оточує вас. Роблячи так, ви знайдете красу в буденному, а також несподіваними способами зростите свій інтелект. Методика номер сім. Мистецтво активного слухання. Ми всі проходили через це. Сидимо навпроти когось, киваємо головою, але наші думки за тисячу кілометрів звідси. Можливо, ми думаємо про список справ, про новий телесеріал або про те, що будемо їсти на вечерю. Але є секрет, який добре знали стоїки. Справжній інтелект – це не тільки говоріння, а й слухання, і не просто чути слова, а по-справжньому розуміти їхній зміст. Активне слухання – це більше, ніж просто мовчання, поки говорить хтось інший. Це бути тут і зараз, приділяти співрозмовнику повну увагу і прагнути повністю зрозуміти його точку зору. Це ставити запитання, проявляти емпатію й утримуватися від поспішних висновків або формулювання відповіді. Коли ми активно слухаємо, ми не просто ввічливі, ми вбираємо знання, розуміємо різні погляди і розширюємо наші горизонти. Стоїчний філософ Епіктет якось зауважив: у нас два вуха і один рот. Щоб ми могли слухати вдвічі більше, ніж говоримо. Це не просто дотепне зауваження, а глибоке прозріння в людську природу. По-справжньому слухаючи, ми відкриваємося величезному світові знань і досвіду, які можуть збагатити наш розум і душу. Сучасне суспільство часто цінує швидкі відповіді та дотепні репліки, але в паузі, слуханні та роздумах таїться величезна сила. Практикуючи активне слухання, ми не тільки покращуємо наші стосунки, а й інтелект. Ми стаємо більш поінформованими, емпатичними та пов'язаними з навколишнім світом. Отже, наступного разу, коли ви опинитеся в бесіді, киньте собі виклик, по-справжньому слухайте. Ви можете здивуватися тому, чого навчитеся. Методика номер вісім. Пошук тиші серед шуму. Наше оточення часто наповнене какофонією звуків, сповіщень і відволікаючих чинників. Від дзижчання телефонів до постійного гулу розмов вкрай рідко знайти момент істинної тиші. Однак стоїки вважали, що такі моменти, коли ми відключаємося від зовнішнього шуму і зв'язуємося зі своїм внутрішнім «я», необхідні для глибоких роздумів і зростання. Тиша – це не просто відсутність шуму. Це простір, де наші думки можуть дихати. Це притулок, де ми можемо зіткнутися зі своїми почуттями, поміркувати про свої дії та спланувати наступні кроки. Регулярно відшукуючи ці острівці тиші, ми даємо нашому розуму простір, необхідний йому для розширення критичного мислення та розвитку інтелекту. Сенека, відомий стоїчний філософ, якось помітив: Ми частіше страждаємо в уяві, ніж у реальності. Це спостереження нагадує нам, що багато наших тривог і страхів самостворені, посилюючись постійним шумом навколо нас. Відступивши і занурившись у тишу, ми можемо розрізнити справжні турботи і уявні хвилювання, що дасть нам змогу вирішити перші та відпустити другі. Для багатьох ідея пошуку тиші може здатися лякаючою. Зрештою, наше сучасне життя побудоване навколо пов'язаності та постійної залученості. Але мова не йде про втечу від світу. Мова про набуття балансу. Навіть кілька хвилин тиші щодня, можливо, під час ранкової прогулянки чи перед сном, можуть зробити значну різницю. Згодом ця практика не тільки відточує наш інтелект, а й приносить ясність, спокій і глибше розуміння самих себе та світу, що нас оточує. Отже, серед метушні повсякденного життя важливо зупинитися, вдихнути та прийняти перетворювальну силу тиші. Методика номер дев'ять. Цінність різноманітних взаємодій. Одним із найбільш збагачувальних досвідів у житті є спілкування з найрізноманітнішими людьми. З різних середовищ, культур і життєвих шляхів кожна людина несе в собі всесвіт переживань і знань. Це не означає, що ви маєте зав'язувати розмову з кожним зустрічним, але йдеться про відкритість і цікавість. Йдеться про розуміння того, що кожна людина, незалежно від статусу та походження, має щось цінне для передачі. У світі, де так легко залишатися в зоні комфорту та відлуння камерах, вихід за межі та пошук різноманітних взаємодій може стати потужним інструментом для зростання. Отже, шукайте можливості поспілкуватися з найрізноманітнішими людьми, поки живете свій день. Слухайте їхні історії, ставте запитання і діліться власним досвідом. Завдяки цим взаємодіям ви не тільки збагатите своє розуміння світу, а й побачите, як ваш інтелект розквітає абсолютно несподіваними способами. Методика номер десять. Виховання цікавості замість осуду. Ми живемо у вік миттєвих суджень. Одним рухом пальця ми вирішуємо, що нам подобається, а що ні, кого читати, а кого ігнорувати. Але що, як замість поспішних оцінок ми зупинилися б і вибрали цікавість? Стоїцизм вчить нас, що виховання цікавості може бути глибоким способом розширити наш інтелект і розуміння навколишнього світу. Цікавість подібна до м'яза. Що більше ви його тренуєте, то сильнішим він стає. Коли ми підходимо до ситуацій, людей або ідей з відкритим розумом, ми даємо собі можливість вчитися і рости. Замість того, щоб відкидати щось, тому що це незнайоме або не схоже, ми ставимо запитання, ми прагнемо зрозуміти. Це не тільки розширює наші горизонти, а й поглиблює емпатію та співчуття. Як мудро зауважив стоїчний філософ Епіктет, неможливо людині почати вчитися того, що вона, як їй здається, вже знає. Ця цитата слугує потужним нагадуванням, що коли нам здається, ніби в нас є всі відповіді, ми закриваємося від великих знань, які пропонує світ.
Приймаючи мислення цікавості, ми визнаємо, що є ще багато чого, чого навчитися, і тим самим стаємо учнями протягом усього життя. Ми живемо в дедалі більш відволікаючому і галасливому світі. Легко захопитися метушнею життя і забути зупинитися, озирнутися і по-справжньому слухати. Але вибираючи цікавість замість осуду, ми можемо розірвати це коло. Ми можемо глибше взаємодіяти з навколишнім світом, вчитися у різних поглядів і в процесі підвищувати свій інтелект способами, про які ніколи не мріяли. Отже, наступного разу, зіткнувшись із чимось незнайомим або складним, зробіть глибокий вдих, розкрийте розум і дозвольте вашій цікавості вказувати шлях. Яка з цих стоїчних технік найбільше відгукнулася у вас? Давайте обговоримо в коментарях. Мудрість стоїків нагадує нам, що розуміння – це безперервна подорож. Сьогоднішнє осіяння – всього лише сходинки на нашому спільному шляху зростання. Кожна розмова – це можливість чогось навчитися. Чи то бесіда з баристою про їхнє рідне місто, чи то глибока дискусія з колегою з іншого відділу, чи то відверта розмова з бабусею про її молодість. Кожна взаємодія пропонує свіжий погляд, новий шматочок головоломки життя. Стоїчний філософ Сенека якось зауважив: «Спілкуйся з тими, хто здатен тебе покращити». Хоча ця порада золота, варто також зазначити, що покращення приходить не лише від експертів чи наставників. Іноді найглибші осяяння приходять із найнесподіваніших джерел. Будучи відкритими до різноманітних взаємодій, ми піддаємо себе ширшому спектру ідей, історій і досвідів. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube, а також Telegram-канал. Посилання в описі під відео, а також у закріпленому коментарі. До зустрічі в наступному відео.